Як же з річкою взаємодіяти? Так, щоб вона зняла з тебе всі ті віруси, поломки, всі ті болі, рани загоїла. От треба сприймати її як живу істоту раз. По-друге, треба занурюватися в цю воду, просити дозвіл війти, згармонізуватися з нею, пробувати слухати себе в воді, налаштуватися на свої відчуття. Як це робити? На свої відчуття налаштовуєтесь, на оцей перепад температур, холодно, нормально, оце як ваше тіло заходить. Спочатку холодно, потім стає краще, потім стає ще краще, потім стає нормально. А потім все дуже комфортно. Вже не хочеться якийсь час виходити з річки, з води, і ви якби значить згармонізувалися. У цьому стані треба вам побути якийсь час. І бажано вам тричі зануритися з головою. Ну, присісти, не обов'язково заходити на глибину чи пірнати, особливо там, де перепад температур, є течія, є там місця, де стрімкі течії, так, ідуть, підводні течії, підводні річки. Треба техніку безпеки завжди зберігати. Потрібно, щоб біля вас хтось був, хто вміє плавати, якийсь там. Обов'язково треба біля себе тримати засоби спасаючі, так, якщо ви на самоті, тому що це робота з енергетикою. Вас може дуже різко переключити, особливо по первах. І тому ви можете навіть знепритомніти. І тому самому до річки отак ходити, експериментувати не бажано. Бажано, щоб завжди був біля вас хтось друг, родич, брат, чоловік, дружина, син, там, який здатен вам допомогти, якщо щось піде не так. І далі бажано, щоб ви кожен раз, коли ви з річкою взаємодієте, змогли окунутися від 7 десь до 21 разу. Ну, і далі 22 рази, щоб ви з головою окунулись. Можете читати в цей момент якусь молитву, наприклад, «Отче наш», чи там Ісусову молитву, якщо ви християнин. Чи просто нічого, а просто якби просити налаштуватися на гармонізацію і на зцілення. Зцілення, це повинні розуміти, це єдність усього з усім. От коли ви цілісно починаєте знову все сприймати, то ви зцілилися.